Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про те, як українські землі потрапили до складу Литви. Експансія Литви на українські землі розпочалася ще у тринадцятому столітті. Активну роль в експансії Литви на схід і південь відіграв син Гедиміна, Великий князь Литовський Ольгерд, який правив з тисяча триста сорок п'ятого по тисяча триста сімдесят сьомий роки. Наприкінці тисяча триста шістдесят першого року, на початку тисяча триста шістдесят другого литовські війська захопили Київську землю. У тому ж тисяча триста шістдесят другому році Ольгерд оволодів південною частиною Чернігово-Сіверщини і більшою частиною Переяславської землі. Восени литовці завдали поразки татарам у битві під Синіми водами, притоці Південного Буга. Так? Битва під Синіми водами, тисяча триста шістдесят другий рік, внаслідок чого ординські війська були витіснені із Поділля, яке було передано племінникам князя Юрію, Олександру, Костянтину і Федору Коріатовичам. Внаслідок походів Ольгерда до, до складу Литви увійшли Київщина, Переяславщина, Волинь, Поділля та Чернігово-Сіверщина. Населення, яке зазнавало тяжких утисків від ординського ярма, вважало перехід під владою литовців меншим злом. І литовська влада була більш м'якшою, толерантнішою. Внаслідок приєднання українських земель до Великого князівства Литовського останнє перетворилось на федерацію, до складу якої ввійшли землі князівства. На приєднаній до Литви територіях руські князі зберігали свою автономність. На Київщині, Переяславщині, Чернігово-Сіверщині, Волині і Поділлі зберіглася стара система управління, в якій лише руська князівська династія поступилася місцевим литовським Гедиміновичам. Впродовж другої половини чотирнадцятого століття відбулася часткова асиміляція литовців. І е, такий історик, як Бойко, наводить факти, які свідчать про ослов'янення литовських правителів, розширення сфери впливу руського православ'я на терени Литви, численні шлюбні зв'язки литовської місцевої знаті, утвердження руської правди державною правовою основою, визнання руської мови офіційною державною мовою, запозичення литовцями руського досвіду військової організації, будування фортець, налагодження податкової системи, формування структури князівської адміністрації, а також офіційний литовський титул князя розпочинався словами «Великий князь Литовський і Руський». Все це заохочувало українську верхівку підтримувати литовців, а низи не чинити опору володарюванню Литви. Проте через низку обставин процес повної такої асиміляції не відбувся. Поступово до Литви потім і, і об'єднання в Річ Посполиту, та, що було зініційовано е, Польщею під час правління там князя Юрія Другого Болеслава, Галицько-Волинське князівство підтримувало дружні взаємовідносини з Литвою, але після смерті князя володарем став його зять син Гедиміна Любарт, і польські королі побоювались посилення Литви за рахунок українських земель. Тому вже у тисяча триста сороковому році польський король Казимир третій під приводом захисту католиків Галичини здійснює перший похід на цей край. Полякам вдалося захопити Львів, проте проти польської експансії виступило місцеве населення на чолі з боярином Дмитром Дедьком. Протистояння закінчилося компромісом. Король визнав Дедька правителем Галичини, а той, у свою чергу, формальне верховенство польського короля. Але у тисяча триста сорок дев'ятому році Казимир третій вдруге напав на Галичину. Король назвав цей завойовницький напад хрестовим походом проти язичників-литовців. Та вже після сімнадцятирічного протистояння у триста шістдесят шостому році Польща підпорядкувала собі Галичину і частину Волині. А після смерті Казимира третього внаслідок династичної угоди тисяча триста сорок шостий рік Галичина у тисяча триста сімдесятому році відійшла під владу Угорщини. І угорський король Людовік призначив намісником у цей край Владислава Опольського. Намісник нехтував інтересами місцевого населення, оточував себе німцями, поляками, підтримуючи католицьку церкву папською о, такою е, булою. У тисяча триста сімдесят п'ятому році у Львові було засноване католицьке архієпископство. Згодом єпископати з'явилися у Перемишлі, Володимирі, Холмі. На галицьких землях з'явилися католицькі костели і монастирі. Крім того, у середині чотирнадцятого століття руська мова була витіснена з ділової сфери цих земель і офіційною мовою Галичини стала латинська.
Загалом польський уряд мав за мету зробити даний регіон своєю провінцією, нав'язати польське право та адміністративну систему, витіснити православ'я шляхом утвердження католицизму. Тому можна стверджувати, що та частина України, яка у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті знаходилась під Литвою, перебувала у більш вигіднішому становищі.